В чому різниця між священником і психологом, а в чому вони дотичні?
Священник працює з людиною, враховуючи, що в неї є не тільки її власні душевні переживання і не тільки те, що впливає на неї зовні з видимого світу, а є і те, що ми називаємо світом невидимим, що також на неї впливає.
Священник все ж таки приділяє більше уваги духовній складовій, але це не означає, що психолог не може бути дотичним до духовної складової або навпаки.
Наскільки віра у власне видужання збільшує шанси на подолання хвороби?
Віра – це один із тих моментів, який надає сенсу життю, сенсу боротьбі за життя.
Без віри неможливо і, власне, без віри особистості в саму себе.
Після війни ми будемо суспільством травмованим чи суспільством, яке подолало травму?
Ми будемо суспільством сильнішим.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми будемо говорити про капеланство як про певну форму християнського служіння, про служіння, яке довгий час здійснювалося і сприймалось як волонтерство. Більш того, довгий час воно пов'язувалось виключно із Збройними силами України, хоча, наскільки на сьогоднішній день вже стає зрозуміло, зрозумілим, капеланство – це набагато ширше поняття, і все частіше ми говоримо про такий термін, як медичний капелан. Отже, про все це і не лише говоримо сьогодні у студії програми «На часі» з протодияконом, секретарем Вінницько-Барської єпархії П Ц У Владиславом Демченко та клінічним психологом, кандидаткою психологічних наук, керівницею психологічної служби Подільського онкоцентру Наталією Лапшовою. Товариство, я вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
А, отже, капеланство. Явище, яке поширене і стало на слуху в Україні, наскільки я пригадую, з початком війни і протягом останніх десяти років капелани пройшли довгий шлях до майже офіцерів Збройних сил України станом на сьогодні. Але сама історія, вона починалась набагато раніше. Отже, яка вона? Отче, з чого все починалось і кого можна назвати першим капеланом?
Ви вірно зауважили, капеланство має своє глибоке коріння ще з початку християнської ери, або, вірніше, з того моменту, коли християнство стало дозволеною релігією. І в четвертому столітті жив такий Мартин Турський, якого називають покровителем капеланів. Mm-hmm. Він був військовим і, йдучи по дорозі, побачив жебрака, який був роздягнений, голий, і просив милостиню, і навіть не те, що поїсти, навіть одежі не мав. Mm-hmm. І йому стало його жалко, Мартину, і він е, зняв свій одяг, військовий плащ, розірвав його навпіл, подарував йому половину, ну, щоб той загорнувся в іншу половину, загорнувся він.
І вночі йому було видіння. Той убогий явився йому у вигляді Ісуса Христа і сказав, що те, що ти зробив для мене, ти, власне, як в Євангелії сказано, ти зробив для самого Господа, для Ісуса Христа. І після того, після того випадку, як описують джерела, шанування стало і ось цієї частини плаща, який залишився Мартина Турського, і взагалі цього, цієї події, цього випадку. Ну і це від назви плаща, і, власне, називається тепер капела, капелан, цей плащ так.
Капела – це плащ чи половина?
Це плащ, це плащ, да.
Це цілий.
І капела – це не церква, а це по-нашому капличка. Тобто місце для молитви, яке не має престолу, освяченого престолу, в якому збираються люди просто для молитви. Не звершують літургію, але збираються для молитви. Або похідна церква, якщо це ми говоримо про військових, тобто така, яку можна перевести з одного місця на інше. Ну, фактично намет.
Тобто не людина йде до церкви, а церква йде до людини.
Так, ну і от якщо підемо ще далі, то візьмемо історію вже Древньої Русі, то князь Володимир Мономах, як пише літописи, посилав перед своїм військом священників, які йшли попереду і співали духовні пісні. Тобто це одна з перших таких згадок про капеланів в нашій давньоруській історії. Ну, а пізніше капелани були вже і у Богдана Хмельницького у війську, тобто і у козаків, як ми знаємо. Потім, якщо брати новітню історію, то в, в УПА також були капелани, були там і православні, греко-католики, і протестанти. Тобто це не, не нова така історія, вона завжди була. Єдине, що відрізняє капелана від військового, це те, що він не комбатант. Тобто людина, яка не вважається військовим і до неї, відповідно, має бути ставлення з боку ворогів. Тобто це людина, яка не бере в руки зброю, яка не воює.
Але при цьому капелани сьогодні, власне, в строю Збройних сил України.
Але, але, але при тому капелани сьогодні є офіцерами Збройних сил України. У нас в нашій єпархії, ну, скажімо так, понад п'ятнадцять відсотків нашого духовенства – це капелани. І вони офіцери Збройних сил України, і багато часу проводять не на своїх парафіях, а колишніх, тому що вони вже парафій як таких немає, тільки повертаються сюди як в вільний час і служать там. А проводять у частинах і в тому числі на передовій, на передовій переживають з військовими все те, що переживають наші хлопці там на самому, в самих гарячих точках. Тобто,
Але сьогодні ми говоримо про, саме про медичне капеланство як ще одну форму християнського служіння. Пані Наталя, а коли вас зацікавила ця тема, коли ви почали думати про те, що, власне, медичний капелан може знайти своє місце у медичному закладі?
Насправді неможливо стримати ідею, час якої настав.
І ви знаєте, все ж таки це була не наша ідея, а, по-перше, це була законодавча, законодавчий момент, коли у дві тисячі двадцять другому році, тридцятого вересня, МОЗом був виданий наказ про служіння, про капеланське служіння у медзакладах. Тому, звісно, тут у нас опора на законодавство є. Другий момент. Ми, коли організовували психологічну службу в нашому онкоцентрі, ми намагалися переосмислити піраміду потреб, да, і виділили для себе таких п'ять складових. Фізичний рівень, тобто його закривають, звісно ж, медики. Емоційний і ментальний рівень на себе беруть психологи, духовний рівень стосується капелана. Ну і соціальний рівень, у нас зараз ідуть переговори про соціального працівника. Угу. Тобто така е, багатофункціональна модель, ми вважаємо, буде дуже доречною у нас на наш непростий час. І, звісно ж, капелан має зайняти одну з основних ланок у нашій такій мультидисциплінарній команді.
Тобто, наскільки я розумію, з огляду на наказ МОЗ, про який ви сказали, медичний капелан його працевлаштовано в медичному закладі абсолютно офіційно.
Звісно. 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 На сьогодні у нас лише на Франківщині, на Львівщині і на Київщині є медичні капелани, які працевлаштовані офіційно. І Вінниччина на зараз стає четвертим регіоном, де медичний капелан працевлаштований офіційно. А, відповідно, наш Подільський онкоцентр першим закладом медичним на Вінниччині, ну, ми проводили моніторинг, і перший медзаклад, який офіційно взяв капелана на посаду, на роботу.
Отже, ми і раніше, власне, бачили священників достатньо часто у медичних закладах, у лікарнях, але вважалося, що священник приходить у випадку, ну, вже якогось такого важкого, важкого випадку, стану пацієнта, і це е, тимчасове перебування його у медичному закладі. Чи дійсно так це правильне сприйняття і в чому відмінність у такому разі?
Ну, я хочу трошки повернутися до попереднього запитання. Ви, ви слушно зауважили, що капелан – це не той священик, який сидить в храмі і чекає, поки до нього прийдуть mm-hmm.
Прошу.
люди, а це той, хто виходить за межі храму, іде туди, де він є найбільш затребуваним в цей момент. Це може бути капелан при, скажімо, в частинах Ем Ен Ес, коли трапляються якісь стихійні лиха, і капелан може бути разом з працівниками Ем Ен Ес поруч з тими людьми і їх заспокоювати, їм давати оту саму надію, їм давати якесь розуміння того, що відбувається, і що далі, що це не кінець, ця трагедія там забрала, яка забрала рідних, близьких, чи, чи будинок там зруйнували вороги, скажімо, зараз сьогодні під час війни. Священник дає людям розуміння, що треба продовжувати жити, продовжувати боротися, і з Богом це буде робити легше. Ну, це він вже додає після того, як, mm-hmm. як працює як психолог, а потім вже як, як і духівник. Mm-hmm. Так само і священник, який приходить до медичного закладу сьогодні, це в, на Вінниччині, це унікальний випадок на сьогодні. Перший лише священник пішов в медичний заклад, хоча з двадцять другого року вже така практика існує в інших областях. І якщо ми до військових капеланів звикли, то я думаю, що і з часом звикнемо і до медичних капеланів. І не буде вже сприйматися так, що священник приходить, от спеціально сьогодні одягнув не чорну одежу, щоб дати зрозуміти, що є і інша одежа. Бо іноді сприймає священника, що от він в чорному прийшов, це вже, значить, ознака якась е, скорої смерті, це батько йде підготувати людину до того, щоб він е, цей світ залишив. Ні. Я знаю, що наш капелан, який сьогодні працює в онкоцентрі, він ходить навіть в світлому підряснику. Я в синьому, в синій одежі, а він в світлій, білій чи світло-сірій, як майже як лікар ходить, щоб навіть своїм зовнішнім виглядом давати зрозуміти, що він несе людям надію, що він несе людям е, е, заспокоєння і, і мир в душу, і, і мир в їхні душі, і, е, і сили продовжувати жити.
Наскільки на сьогоднішній день чітко визначено місце медичного капелану у багато такій мультифункціональній команді лікарів, де його ланка, де його зона відповідальність, чи може він заповнити якісь, якусь прогалину в комунікаціях? На що ви розраховуєте? І чи знає він сам, за що він відповідає?
Я почну трошки е, з іншого, а потім відповім на ваше питання.
Прошу.
Насправді була пророблена дуже велика робота, і ми дуже так системно підходили до працевлаштування медичного капелана, і у нас відбувалася співпраця, я стажувалася за кордоном, і у нас відбувалася співпраця з нашими естонськими колегами, які показали нам цілу капеланську службу, тобто службу медичних капеланів, яка працює при відділенні паліативної допомоги. Там не тільки з онкодіагнозом перебувають пацієнти, там з різними нозологіями, але що цікаво, що вона багатоконфесійна ця служба. І кожного дня, до прикладу, там в понеділок один, вівторок інший, і так протягом тижня різних конфесій долучаються медичні капелани. І тобто кожен, хто сповідує певний напрямок, да.
Але при цьому це християнське служіння?
Це залежить від країни, скажімо, чи від регіону. Якщо ми говоримо про Україну, то це більш традиційні у нас є християнські релігії, конфесії.
Окей, але в цілому мусульманин може бути капеланом?
Але я, я знаю, звичайно, в мусульманів є також капелани, є і військові капелани, ну, за медичних не знаю, але військові капелани в мусульманських країнах обов'язково є. Я думаю, що в тих країнах, про які е, згадує пані Наталя, на, на Заході, в Америці, я думаю, що там є і, і іудейські, і ісламські капелани також є.
Дозвольте, я завершу.
Прошу.
Да, на сьогодні медичний капелан є абсолютно повноцінною одиницею колективу. І те, що ви говорите про комунікацію, так, якщо комунікація, до прикладу, там в колективі або між пацієнтами порушена, то, звісно, він може долучатися і дуже вдало робить цю роботу, тому що вирівнює багато таких гострих моментів. Він працює, як і ми, психологи, працюємо із пацієнтами, із родичами пацієнтів та із персоналом. Тобто такі ж вектори роботи має і медичний капелан.
Медичний капелан може знадобитися і персоналу лікарні?
Звичайно. Звичайно.
Чому?
Я скажу такі побутові якісь моменти. Да? Якщо лікарі між собою якісь мають, ну, скажімо, побутовий конфлікт, або, ну, ну, робочий, назвемо так, конфлікт, е, ну, в них хто, хто може бути їхнім арбітром?
Угу.
Головний лікар, ну, да, тип, до нього...
Можливо.
Це вже остання інстанція.
Це, це вже, да, да, це вже остання інстанція. А десь посередині можливо бути і священник, капелан, до якого можна підійти, просто поговорити з ним, якісь, отримати якісь пораду чи розраду. І, і, іноді просто треба заспокоїтись і зрозуміти, що ти не правий. Ну, навіть так буває.
Угу.
А іноді треба, щоб тебе підтримали і десь підказали, як правильно вчинити.
А фаховий психолог, я переконаний, може побачити ознаки в людини П Т С Р, втоми, страху, всього того, що війна накладає сьогодні, і накладає у тому числі і на медичний персонал. Так само медикам сьогодні складно. Вони одні з перших, які бачать жахливі наслідки війни. В цій частині психолог чи медичний капелан, чи вони можуть доповнити один одного?
Звісно, така, такий мультидисциплінарний підхід, комплексний підхід, скажімо так, він дає найкращі результати. І я дуже вдячна нашій адміністрації, нашому колективу, який приймає е, нас приймає, в тому числі і медичного капелана, тому що, враховуючи нашу ментальність, таку пострадянську, з якою ми намагаємося боротися, да, це дуже важко зробити насправді, да? Особливо старшому поколінню. Але я дуже вдячна своїм колегам за те, що вони лояльно сприймають, намагаються контактувати, взаємодіяти, і ми маємо на зараз гарні результати.
А як контактувати з медичним капеланом персоналу? Як вітатися? Чи можна взяти благословення у отче?
Це все залежить від, від того, як вони сприймають капелана. Знаєте, він ніколи не нав'язує себе як священник, як саме священник. Він капелан, вони знають, що він капелан. Вони можуть привітатися як звичайною людиною. Але повага до нього і ставлення до нього, і як його сприймають, як більше як людину, чи як священника, чи як психолога, залежить від нього самого, як він сам себе поведе. У мене е, мій товариш, він, він є військовим капеланом, але в медичному закладі, е, священник. Е, І от знаєте, він з першого дня війни і майже двісті днів е, провів в медичному закладі, нікуди не виходячи. Тобто він залишив свою сім'ю, родину, і він жив там з цими медиками, які також там жили в госпіталі, і переживав з ними все те, що вони переживають. Зрозуміло, що до такої людини буде повага. І під час, під час ось такого разом переживання цих важких подій, він не одразу ж він приходив до них і казав: я отець такий-то, вам ви мусите брати в мене благословення. Ні, вони бачили те, що він для них робив, те, як він їм допомагав, те, як він з ними разом ніс цю важкість mm-hmm. війни. І, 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 і з часом вони, навіть ті, які були, можливо, не дуже релігійними людьми, почали називати його отець mm-hmm. і почали просити в нього і молитву, mm-hmm. почали просити благословення. Так само відбувається з пацієнтом. Священник нікого себе не нав'язує як, як, як саме як духівник, який прийшов для того, щоб помолитися. Спочатку йде розмова, mm-hmm. заспокоїти людину, привести її до ладу.
Ви навели приклад військового госпіталя. А відтепер до поранених бійців можуть приходити як і військовий капелан, так і медичний капелан. Вдвох?
Да,
Кажіть, будь ласка.
Прошу.
дозвольте, я, ви знаєте, просто із досвіду роботи у нас також є військові, які лікуються, тобто які мають діагноз онко, і саме завдяки їм я змогла побачити оцю затребуваність, тому що насправді, працюючи з ними, мала досвід того, що наші військові абсолютно не розуміють, не відчувають різницю між військовим капеланом і медичним капеланом. І були такі розмови про те, що я розумію, хто такий військовий капелан. Це людина, ну, пацієнт, який воює з дві тисячі чотирнадцятого. Да? Це людина, яка приходить до нас і готує, тобто проводить з нами час, тому що завтра нам виходити на позицію. Да? Тобто я чітко усвідомлюю, що це за людина і хто це такий. Да?
А от хто такий медичний капелан, не розумію. І коли я запросила колегу на співбесіду до, до цього пацієнта, він, цей пацієнт був вдячний, тому що каже, це ніби люди, які передають один одному естафетну паличку. Да? Тобто військовий капелан працює безпосередньо на місці бою, на важких позиціях. Медичний капелан, якщо ми говоримо про військових, да, перехоплює оцю роботу вже у медзакладі. Тобто ця людина, яка е, покликана на реабілітацію, на адаптацію до цивільних сучасних умов.
Це буває дуже непросто. Це буває дуже-дуже непросто, тому що, особливо, якщо говоримо про військових, коли священник заходить, наприклад, в палату і лежить людина, в якої немає руки чи ноги, і знаєте, дуже часто він може почути на свою адресу такі слова: «Де був твій Бог, коли от зі мною таке сталося?» І ви знаєте, це не то, що прямо всі чекають капелана, і він заходить і до нього. Треба шукати ключик до кожного серця. Але для чого цей ключик? Не для того, щоб його, зрештою, ну, вірянином зробити, чи як. А людині хоча б для початку треба дати надію, тому що зазвичай багатьох людей після того, як вони отримали серйозні травми чи поранення, ця надія зникає. Вони розуміють, що вони можуть бути непотрібними іншим, навіть своїм близьким людям. І ось священник має дати таку надію. І ключик до кожного підбирає свій. От е, я скажу так, в одному з госпіталів один наш капелан, священник, він просто бере шахівницю, заходить в палату і пропонує зіграти з ним партію в шахи. І під час цієї партії відбувається розмова, він знайомиться, і потім люди вже його сприймають простіше. Він за, за допомогою цієї шахівниці заходить до них і стає їхнім. А потім вже, коли в них виникає потреба запитати в нього щось, або навіть те саме запитання задати, яке я щойно нагадав, де був твій Бог, uh-huh. воно звучить вже трошечки по-іншому. Uh-huh. І ось таким чином до кожного серця підбирається ключик. Тому капелан має бути і також психологом, і навіть, можливо, навіть більшим, тому що е, психолога не будуть звинувачувати, де був твій Бог, а священника буде.
Угу. А, перший медичний капелан на Вінниччині. А як все відбулося? Ви прийшли до єпархії чи єпархія прийшла до вас?
Е, ну, у нас був такий тандем, ви знаєте, Наша адміністрація відвідувала єпархію, єпархія приходила до нас у лікарню. Це був все ж таки такий партнерський договір.
Угу.
І я дуже вдячна політичній волі і позиції нашої лікар... адміністрації нашої лікарні, дуже вдячна нашій єпархії, яка відгукнулася і, і почула, і захотіла, і побачила цей напрямок. І тепер серед військових капеланів буде ще один напрямок, ще один вектор розвиватися медичного капеланства. На сьогодні надзвичайно затребувана тема, враховуючи сучасні умови.
Я хочу додати, що священник – це не щось таке незвичне в лікарні, тому що священники приходять туди, коли родичі або сам хворий просить, щоб до нього допустили священника. Тому і до цього моменту священник приходив в той самий онкодиспансер чи в іншій лікарні. Але керівництво онкодиспансеру якраз зрозуміло, що є можливість, коли держава створила таку можливість, є можливість це узаконити, щоб священник там був на таких самих правах, як психолог, як лікар, і мав доступ до людини для того, щоб їй допомогти з, справитися з хворобою і жити нормально, більш комфортно, більш якісно, якісно жити, скажімо так. Тому священники і раніше були гостями в цій лікарні, але тепер вони стали вже не гостями, а стали, ну, е, частиною колективу.
Частиною колективу.
Да.
А частина колективу, і ми вже не раз про це говоримо, а медичний капелан у такому разі, мені здається, має ну, практично на рівних говорити із лікарями, наскільки він має володіти медичною освітою, чи необхідна вона для капелана, і наскільки він чітко має усвідомлювати, як працює медичний заклад.
Насправді до двадцять шостого року, тобто медичний капелан – це спеціаліст із вищою медичною освітою, який має рівень, магістерський рівень богослов'я, правильно? Так. Богослов'я. І тепер до двадцять шостого року він має пройти обов'язково е, навчання клінічне душепастерство.
Угу.
Ця, цей процес триває, тобто наш капелан навчається. І, звісно, що е, всі необхідні питання, ну, тобто, наскільки потрібно мати медичну базу, да, бути медично підкованим, він буде цим володіти. Ми намагаємося працювати у, знову ж таки, у тандемі і не порушувати етичні норми професійні один одного. Тобто все, що е, потрібно буде йому для професії, він отримає от на курсі клінічного душепастерства.
Угу. А, тобто людина, яка задумується саме про таке служіння, ви вже сказали про певні перспективи, абсолютно неочікувані, мабуть, перспективи для священнослужителя. Тобто от таке подальше навчання і внутрішнє зростання священника дає саме служба медичного капелана.
Да, це, це можливість для священника, який має е, має все особливе таке жертовне покликання, є можливість це покликання реалізувати. Тому що е, кожний священник любить свою паству, любить тих людей, які до нього звертаються. Він так чи інакше допомагає, допомагає їм, намагається вирішити їхні питання, духовні насамперед, ну і, і інші різні. Але є особливі люди, тому не кожен, напевно, священник може бути е, е, капеланом, медичним капеланом. От є такі люди, які хочуть реалізувати так, себе саме так. І раніше вони це робили, намагаючись побудувати якісь каплички біля лікарні, щоб це поближче було, або храм якийсь біля лікарні.
І ми вже звикли до цього.
І так в нас є, навіть в місті Вінниці є багато храмів саме біля лікарень. Це або священники, які мали медичну освіту, це або священники, які мають ось такий потяг і любов. А сьогодні є можливість завдяки нашому законодавству, завдяки волі, добрій волі керівництва, тому що можливість є, але не всі нею користуються. Тому онкодиспансер – піонер на цьому шляху. Я думаю, що і інші лікарні,
А медична освіта владики теж відіграла певну роль у прийнятті рішення?
я думаю, що відіграли його розуміння важливості цього питання, тому що це, ну, це можливість бути священником поряд, поряд, постійно поряд. І я знаю, сьогодні наш капелан, отець Ігор, його звати, отець Ігор Міронов, він працює і він вже ділиться таким досвідом, коли він ставав, коли людина просила його, ну, най, най, найпотрібніший момент свого життя, просила, що, і він був там, він був коло неї і він міг допомогти. І були такі випадки, коли він сам з розчуленням про це розповідав і розповідає, так публічно розповідає в соцмережах, от, з дозволу тих людей, не називаючи їх, але суть в тому, що він там поруч з ними. От, і реалізовується його бажання і бажання тих людей бачити священника.
Я думаю, у вас буде можливість з ним познайомитися, і він безпосередньо від себе розкаже ті історії, практичні випадки, з якими він стикався, але дійсно це людина молода, мотивована, мудра, освічена, перспективна, і у нього велике майбутнє.
Товариство, я дякую вам за те, що знайшли час для нашої розмови. Дякую вам за вашу роботу і за ваше служіння.
Дякую.
Дякую також.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.